Пані Наталя з Тернівського району. Містянка жодного разу не пожалкувала, що доєдналась до проєкту «Університет третього віку». Адже тут отримала не тільки цікаве та активне дозвілля на заслуженому відпочинку, а ще й нові знайомства та нові форми активностей. Всі нові знання та вміння мають корисний практичний характер.
Враження дуже добре. Спілкувалися з новими людьми, знайомилися з новими людьми, це в групі. Дуже понравилися мені особисто, понравилися заняття з української мови, бо викладач надавала заняття в такій формі, можна сказати, що трошки юмористичної. Тобто було весело, цікаво було. Дуже хороші були заняття з психології. Такі навики були, щоб людина могла справитися там з якими-то стресовими ситуаціями, якщо їй буде потрібно.
Пані Ольга сумлінно відвідувала заняття в університеті третього віку в Центральному міському районі. Чотири місяці дуже швидко промайнули, але за цей час жінка знайшла нові знайомства та однодумців. Цей досвід вважає напрочуд вдалим.
Мені сподобалося все, так як я трошки освіжила свої знання з тих дисциплін, якими я раніше володіла. Інформатику мені б хотілося, щоб трошки було складніше, але якщо вважати людей похилого віку, які взагалі не знали нічого, то вони, для них це, в принципі, було достатньо. Скандинавська ходьба, мені б хотілося, щоб її було більше. Українська мова дуже цікава, все мені сподобалося. Психологія – це взагалі вау. От, іноді навіть потрібно трошки вміти керуватися своїми емоціями в різних життєвих ситуаціях.
Нині в місті закінчився вже дев'ятий за ліком навчальний семестр університету третього віку. Слухачі мають змогу не відчувати себе самотніми, а бути активною частиною міста, отримувати належну турботу та увагу. Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, коли цей проєкт стартував, вже більше двох тисяч шестисот студентів отримали нові знання, вміння та відповідні дипломи. В цьому семестрі випускниками стали триста п'ятдесят дорослих слухачів університету.
Дуже швидко пролетіло. І ви змогли і набратися нових знань, вдосконалити українську мову, комп'ютерна грамотність, там, скандинавська ходьба, хореографія, інші напрямки. Ну, все те, що вам подобається, дуже подобається. І можу сказати, що наш університет – це навіть не про проект, це про відношення. Про від... наше відношення, відношення нашого міста до свого золотого фонду, до наших наймудріших людей.
З огляду на те, що основний навчальний період дев'ятого семестру університету третього віку припав на весну дві тисячі двадцять п'ятого, ювілейну весну на честь двохсотп'ятдесятиріччя Кривого Рогу, активні та небайдужі студенти присвятили його рідному місту. А ще родзинкою цього семестру стало те, що університет відвідували навіть сімейні пари. І таких родин в цьому семестрі дев'ять. Наймолодшому студенту шістдесят років, найстаршому – вісімдесят дев'ять. Новий десятий семестр навчання почнеться вже восени, і запис на нього вже відкритий. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.